Але він каже, що придумав, да?
Він каже, не створив, він каже, придумав, вигадав.
Він цього не говорить, але колосальний вплив на їхню свідомість, те, як вони, що вважають своїми героями, антигероями, це саме Сталін. От, саме він. І він масово зробив якби масову, масову цю свідомість.
Ну, індус... грубо кажучи, він індустріальними, елем...
Поширив на селян і пролетарів. пролетарів.
індустріальними промисловими цими елементами взяв і це все масово закатав.
Та, та, та. Масово закатав, бо йому в те, е, дуже важливий момент. Сталін не був ніяким російським націоналізмом, чи там... Сталін навіть не був, на мій погляд, українофобом. Але для збереження держави, конструкції, йому треба було грати між цими, от, між цими елементами. І це дуже така інструментальна була в його руках політика.
Слухай, а от е- в цій книжці Бранденбергера нема.
Бо Ленінградська справа тут теж є.
На... Так, ленінградська справа, це ж, це ж порти руського націоналізму.
Щоб занадто далеко не виходили.
Да.
Щоб занадто далеко не виходили.
Це ж типу, дали.